Сьогодні остання справа про свідків Різдва. Мудреці зробили довгу подорож і принесли Ісусові дуже дивні та дуже дорогі подарунки. Не іграшки, не ковдрочку і не дитячу пляшечку. Це було щось неймовірне. Міф, який ми сьогодні спростуємо, дари мудреців – це просто дорогі подарунки. Ми відкриємо кожну шкатулку і розкриємо секрет, що ж ці дари насправді означали. Хочу зазначити, що мудреці прийшли не в ніч народження Ісуса. Вони не стояли біля хліва і не дивилися на ясла. Їхня подорож була довгою, і вони знайшли Ісуса вже в домі, коли Він був трохи старшим малюком. Золото – це дар для царів, найдорожчий метал того часу. І мудреці цим даром сказали: Ісус справжній цар, не просто маленький хлопчик, не сільський малюк, а цар, про якого вони читали в стародавніх пророцтвах. Ладан – це пахуча смола, її спалювали в храмах, коли люди молились Богові. Це був дар не для звичайної людини, а для того, хто є божественним. Мудреці ніби сказали, що він не просто цар, він Бог. Миро пахне гарно, але його використовують не тільки як парфуми. Головне його призначення – бальзамування тіл померлих. Так робили, коли людина помирала. Цей дар ніби пророкував. Ісус прийшов, щоб віддати своє життя за людей. Він наш Спаситель. От бачите, це не просто дорогі подарунки. Золото – цар, ладан – Бог, миро – той, хто стане жертвою заради людей. Мудреці знали, кому поклоняються. Ісус є цар, Бог і Спаситель. Мудреці не просто подарували гарні речі. Вони відкрили нам цілу історію про те, ким насправді є Ісус. Ну що ж, розділ «Свідки Різдва» завершено. Що ж насправді важливо в Різдві, а що просто традиція? Про це поговоримо завтра. До зустрічі!